Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, доброго ранку. Так, бачимо, що ви нас чуєте, так, але зараз ми вас ще не чуємо.
Пане Олеже, ви нас чуєте? Давай. Да.
Зараз перевіримо зв'язок, тому що якраз хочемо почати з важливого питання для українців. Це ситуація на Запорізькій АЕС і, власне, що там відбувається, тому що ООН, Росія, точніше, скликала засідання ООН з цього питання, мотивуючи це тим, що ніби Україна якраз несе загрозу для Запорізької атомної електростанції, українські збройні сили, а вони ніби захищають цей об'єкт. Зрозуміло, що все це повна нісенітниця і маніпуляції. Так, підказують, що можемо ми вже почути пана міністра. Пане Олеже, ще раз добрий ранок.
Ну, бачите, технічні можливості не дають відповідати на ваше питання.
Так, ну ми вас чуємо, це прекрасно. Отже, ще раз добрий ранок.
Ще раз доброго ранку і вам. Насправді, я думаю, що це засідання постійної Радбезу ООН було дуже показовим. Тобто, це приблизно можна порівняти з тим, що до вас в квартиру заліз злодій і терміново викликає поліцію, СБУ і всі правоохоронні органи, оскільки ви намагаєтеся його звідти вигнати. Але якщо абстрагуватися від таких речей, це дуже небезпечна історія. Кабінет міністрів України координує 13 центральних органів виконавчої влади, серед них є і Держядербезпека, Державна інспекція з ядерної безпеки. Я є членом колегії цього органу дуже поважного, і хочу сказати, що інспекція від самого початку збройної агресії, активної фази збройної агресії Російської Федерації опікувалася і питаннями деокупації Чорнобильської АЕС, і питаннями зараз деокупації Запоріжжя. По аналогії, що робить агресор? Вони фактично шантажують, так як вони шантажували навесні всю Європу тим, що вони відключили Чорнобильську АЕС від українських ліній живлення і переключали її на Білорусію, тому що вони фактично шантажували тим, що при навіть виведена з експлуатації ядерний реактор, він потребує постійного охолодження. І при відсутності такого електропостачання можемо отримати техногенну катастрофу. Зараз вони намагаються аналогічно зробити з найбільшою атомною електростанцією України, з Запорізькою. Вони фактично періодично руйнують ті електромережі, які з'єднують АЕС із українською електромережою. Мешканці Енергодару постійно викладають в соцмережі факти обстрілів російськими окупантами самих себе, коли буквально йде постріл і 3 секунди йде приліт, тобто це міномети.
Зараз знову була обстріляна частина, яка забезпечує компенсацію енергетичних потужностей, тобто там є баланс між теплоцентраллю, яка балансує атомну енергію, яка потребує для функціонування. Тобто все робиться для того, щоб створити в світі ситуацію, за якою світ треба буде переконувати в тому, що АЕС треба підключити на Крим. Нагадаю, що з початку збройної агресії Російської Федерації енергопостачання в Крим, як і свого часу водопостачання, було припинено. І основна мета фактично агресора – це вирішити енергетичні проблеми Криму, той блекаут, який в них періодично буває. Адже за останньою інформацією, яка в нас є, ті компенсаторні енергетичні потужності, які вони збудували в останніх там 5 років з використанням технологій європейських, коли вони турбіни Siemens нібито завозили для Краснодарського краю, здається, реально вони опинилися в Криму, вони зараз не можуть заживити природним газом, оскільки він не поступає з вкрадених раніше в Україні родовищ Чорноморнафтогазу. Адже відомо, що
Пане Олеже, так поясніть, будь ласка, тобто ЗАЕС можна переключити на Крим? Тобто все-таки це реально?
я не фахівець-енергетик, але я думаю, що питання ціни питання, питання наявності ресурсів тощо. Зараз головне не хто і куди буде переключити, а деокупація і демілітаризація майданчику Запорозької атомної електростанції. Адже варварський терористичний обстріл Марганця за всіма ознаками вівся саме з проммайданчика ЗАЕС. Тому в даному випадку,
Пане Олеже, тоді ще уточнююче питання поставлю. Для нас важлива демілітаризація, для світу важлива ядерна безпека. І в світі гарантом цієї безпеки є МАГАТЕ, яку багато наших політиків називають, ну, такою кволою в своїх заявах. Якщо МАГАТЕ буде відстоювати ситуацію, що ядерна безпека буде на рівні, якщо ми переключимо ЗАЕС на Крим, і тоді буде станція в безпеці, то можна подумати, що світ буде дослухатися до цих заяв і до цього так званого, я б сказала, гаранта.
я наскільки розумію, зараз немає такої технічної можливості.
На щастя, на щастя. Угу.
Гаразд, дещо змінимо тему, за цією стежимо. Окрім реформи державного управління, про що ми теж з вами говорили в нашому ефірі, ви також опікуєтеся і низкою центральних органів виконавчої влади. І от хотілося б дізнатися про напрямки їх роботи. Так, наприклад, розмір депозитного портфелю Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними під час від корупційних та інших злочинів, скорочено АРМА для розуміння наших глядачів. От в Державному банку вперше перевищив мільярд в гривневому еквіваленті. За рахунок чого це відбулося?
Ну, в нас в прямому підпорядкуванні Кабінету міністрів 4 антикорупційних органи. Це, власне, Агенція з розшуку майна, це Бюро економічної безпеки, це НАЗК і це НАБУ. Ми не формуємо політику щодо них, ми координуємо їхню діяльність. АРМА має дійсно рекордний портфель, це дійсно гривневий еквівалент, тому що там є в тому числі валютні кошти. За інформацією, яка оперативно щотижнево надається цим центральним органам виконавчим владам, вони фактично станом на зараз, за поточний рік, отримали близько 158 мільйонів гривень у вигляді тільки банківських процентів. Це приблизно сума, яка була отримана за весь 2020 рік. Основна частина – це, звичайно, ті активи, які були конфісковані в рамках кримінальних проваджень, в тому числі і в рамках діяльності, яка пов'язана з конфіскацією російських активів. Зараз АРМА, як організація, яка здійснює управління таким майном, спільно з одним з державних банків, вони працюють над тим, щоб ці кошти не просто знаходились на банківських депозитах, а щоб була можливість використати їх для купівлі, в тому числі військових облігацій, щоб ці кошти працювали повноцінно на оборону.
Угу. Хочемо вас ще запитати про комісію з регулювання азартних ігор та лотерей, чим вони займаються нині і чи є якісь надходження до державного бюджету з цієї сфери, попри те, що війна і те, що деякий бізнес був вимушений призупинити свою діяльність. Ну і також як ведеться боротьба з нелегальним ігорним бізнесом, який може приносити немалі гроші в бюджет.
КРАІЛ теж є колегіальним органом, який координується через Кабінет міністрів України. За інформацією, яка була надана, вони, здається, понад 700 мільйонів гривень зібрали ліцензійних зборів в бюджет. І, <clears throat> звичайно, що розвивати цей сегмент в умовах воєнного стану надзвичайно важко. Але основна їхня зараз діяльність пов'язана з тим, щоб ті гравці ринку, які легально працюють на ринку, вони сплачували ці кошти і навпаки, як ви зазначили в своєму питанню, боротися з нелегальним бізнесом. Ми на початку збройної агресії зупинили фактично всі планові і позапланові перевірки. Позаминулого тижня за зверненням КРАІЛ уряд дозволив їм спільно з правоохоронними органами, дав доручення Нацполу забезпечити координацію щодо цього, щодо, власне, боротьби із нелегальним бізнесом. Тому що, на жаль, не всі під час війни дотримуються законодавства і багато хто на цьому наживається, фактично і прилучаючи людей, схильних до лудоманії до цієї діяльності, і просто обходячи від сплати податків і тим більше вже ліцензійних зборів. Зараз КРАІЛ спільно з Нацполом почали перевірки. Ми чекаємо на ефективні результати, оскільки легальний білий гральний бізнес, який повірив у 2020 році в можливість працювати офіційно, він активно і неодноразово звернувся і до уряду, і безпосередньо до комісії щодо припинення такої протиправної діяльності.
Угу. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був з нами на зв'язку. Пане Олеже, дякуємо і вдалого, спокійного нам всім дня.